Олена Ляшенко, Сергій Сепітий, Полтавська телевізійна студія «Місто».
У дитячому дошкільному закладі номер тридцять сім свято. В рамках благодійної програми «Добрі справи», ініційованої міським головою Андрієм Матковським, дитсадочок отримав нову потужну пральну машину об'ємом дев'ять кілограм. Бачили подарунок і наші журналісти.
Пральна машина підвищеної потужності, говорять працівники дитячого дошкільного закладу номер тридцять сім, саме те, чого бракує подібним закладам. Як правило, таку одиницю техніки важко замінити, тож і радіють такому подарунку, отриманому у рамках міської програми «Добрі справи». Дитячий садочок відвідує триста шістнадцять дітей. Виховуються вони у тринадцяти групах, розповідає директор закладу Ольга Огоновська. Із них чотири ясельні, тому такий подарунок, переконана вона, надзвичайно доречний.
Ми дуже радіємо з цієї нагоди, що наш дошкільний заклад отримав пральну машину в рамках акції «Добрі справи», ініційованої міським головою. І хочеться від себе особисто, від всього нашого колективу подякувати за підтримку, за розуміння.
Розділяють радість керівника і технічні працівники закладу. Нова пральна машина, говорять вони, значно полегшить їм робочі умови і скоротить час прання дитячої та постільної білизни. Ця машинка дозволяє випрати речі одразу півгрупи. Тим паче, що крім постільної білизни, у садочку є й велика кількість костюмів, розповідає працівниця прального цеху дитсадочку Наталія Кулій. Усі вони, додає жінка, з ніжних матеріалів, розшиті бісером та вишивкою і потребують делікатного прання.
Наша мрія збулася. Ми дуже вдячні меру нашого города, що він нам подарив такий цінний, дорогий подарунок – стиральну машинку.
Такий подарунок не одиничний. В міському управлінні освіти говорять, за останній місяць вже двадцять дитячих садочків отримали пральні машини. Крім того, розповідає директор тридцять сьомого садочку Ольга Огоновська, нещодавно в рамках акції «Добрі справи» було ще відремонтовано покрівлю дитячого закладу. А це, переконана вона, красномовне свідчення того, що ініціатори акції насправді дбають про здоров'я та добробут полтавської малечі.
І в Полтаві повним ходом вирує культурне життя.